Києво-Печерська лавра – це не просто архітектурний шедевр чи духовний центр України. Це місце, овіяне століттями історій, легенд та невирішених загадок. Здається, ми знаємо про неї все – величні собори, підземні печери з нетлінними мощами, багата історія чернецтва. Але що, якби я сказав, що під цими древніми стінами та у глибинах печер приховані таємниці, які здатні шокувати навіть досвідчених археологів та істориків? Приготуйтеся зануритися у світ невідомого, адже сьогодні ми розкриємо десять прихованих таємниць Києво-Печерської лаври, про які ви, можливо, ніколи не чули. Деякі з них викликають мурашки по шкірі, інші змушують задуматися про межі нашого розуміння світу. Дослідження лаври тривають, і хто знає, скільки ще невідомого зберігає ця свята земля. Таємниця один. Загадкові підземні ходи та їх невідомі розгалуження, всім відомі ближні та дальні печери лаври. Але чи знаєте ви, що за легендами та деякими непідтвердженими свідченнями існують інші, набагато глибші та розгалуженіші підземні ходи, що ведуть далеко за межі нинішніх маршрутів? Деякі археологи та дигери стверджують, що бачили сліди невідомих тунелів, що йдуть вглиб київських пагорбів, можливо, до Дніпра або навіть під ним. Чи можуть вони зберігати невідкриті келії, скарби чи поховання? Це питання, на яке ще немає відповіді. Таємниця два. Нетлінні мощі – наукова загадка чи диво. Мощі багатьох святих у лаврі залишаються нетлінними протягом століть. Наука намагається пояснити цей феномен особливим мікрокліматом печер, складом ґрунту та іншими факторами. Однак жодне наукове пояснення не дає повної картини. Чому одні тіла зберігаються, а інші ні? Чи є тут щось більше, ніж просто наука? Це питання, яке століттями бентежить уми вчених та віруючих. Таємниця три. Зниклі бібліотеки та таємні знання. За переказами, у лаврі зберігалися величезні бібліотеки, що містили рідкісні рукописи, стародавні хроніки та, можливо, навіть езотеричні знання. Деякі історики припускають, що частина цих фондів була схована в потаємних сховищах під час набігів та воєн. Чи існують досі ці замасковані бібліотеки, що чекають свого відкриття, і які секрети вони можуть розкрити про минуле Київської Русі та світу? Таємниця чотири. Привиди та аномальні явища у печерах. Багато відвідувачів та ченців лаври розповідають про зустрічі з незрозумілими явищами у печерах. Таємничі тіні, незрозумілі звуки, відчуття присутності. Чи це просто гра уяви, спричинена атмосферою древнього місця, чи дійсно душі колишніх мешканців чи ченців блукають цими коридорами? Це питання, яке виходить за межі звичайної археології.
Таємниця п'ять. Невідкриті келії та поховання. Незважаючи на роки досліджень, археологи припускають, що у печерах лаври ще існують невідкриті ділянки, завалені або замуровані століттями тому. Ці приховані келії та поховання можуть зберігати невідомі артефакти, останки святих, а можливо і цінні історичні свідчення, які ще чекають свого часу. Таємниця шість. Лаврські цілителі та їхні секрети. У Києво-Печерській лаврі здавна були ченці, які володіли даром цілительства, використовуючи не тільки молитви, а й знання про трави та природні ліки. Чи збереглися до наших днів якісь записи або таємні рецепти цих древніх цілителів, які могли б бути надзвичайно цінними для сучасної медицини? Це питання, яке потребує детального вивчення. Таємниця сім. Золото та скарби монастиря. Як і будь-який стародавній монастир, лавра оповита легендами про заховані скарби, золото, коштовності, стародавні реліквії. Під час численних набігів та воєн ченці могли ховати цінні речі, щоб вберегти їх від грабунку. Чи існують ще невідкриті сховища з багатствами, що лежать глибоко під землею? Таємниця вісім. Таємничі знаки та символи на стінах печер. На деяких стінах печер лаври дослідники знаходять незвичайні символи та написи, значення яких досі до кінця не розшифровано. Чи є це просто давні графіті, чи це таємні послання, приховані коди або символи якогось древнього знання, доступного лише обраним. Таємниця дев'ять. Підземні річки та джерела, що живлять лавру. Існує припущення, що під лаврою протікають невідомі підземні річки та джерела, які забезпечували монастир водою протягом століть. Деякі джерела, можливо, мають особливі лікувальні властивості, і їхнє повне дослідження могло б розкрити нові секрети. Таємниця десять. Секрети будівництва печерного комплексу. Як ченці середньовіччя змогли створити такий величезний та розгалужений підземний комплекс без сучасної техніки? Технології будівництва, інженерні рішення та методи вентиляції, що використовувалися століття тому, досі викликають подив у сучасних фахівців. Чи існують якісь креслення, інструменти або методи, які могли б пояснити ці дивовижні досягнення? Києво-Печерська лавра – це живий організм, який продовжує зберігати свої секрети. Кожне нове відкриття, кожен крок у глибини її історії лише підтверджує, наскільки багато ми ще не знаємо. Ці таємниці не тільки захоплюють уяву, але й нагадують нам про велич людського духу, віри та прагнення до пізнання.